Вітаю вас. Ми підсумовуємо сьогоднішній пленарний день середи. А він з огляду на ухвалені Верховної Ради України рішення видався досить продуктивним. Український парламент ратифікував низку міжнародних договорів, серед них аж три зі Шрі-Ланкою. Ну а головне, народні депутати України звернулися зі зверненням до Європейського Союзу, до Європарламенту, до європейських інституцій, аби наголосити в черговий раз, що Україна виконала всі свої зобов'язання щодо безвізу для України. Про сьогоднішній порядок денний в українському парламенті ми будемо говорити з народними депутатами України. Це Марія Іонова, яка представляє фракцію «Блок Петра Порошенка», і позафракційним народним депутатом Сергієм Мельничуком. Мої вітання вам, шановні народні депутати.
Вітаємо.
Отже, сьогодні парламент звернувся до європейських інституцій, Євросоюзу, Європарламенту. Нам що, залишається лише чекати? А чекати вже недовго, так, пані Марія?
Ну, я, по-перше, хотіла би сказати, що це таке вже заклик, звернення, вимога до урядів членів країн Європейського Союзу, до Європейського парламенту і до Ради Європейського Союзу, тому що наразі рішення у нас за більшістю в Європарламенті і надалі рішення за Радою Європейського Союзу. Ми просто в черговий раз наголосили, що дійсно всі 144 умови виконані, і навіть в той довготривалий період, який нам був наданий на виконання цього плану дій, у нас з'явились нові обставини, це російська агресія, але попри цих складних умовах ми ратифікували, і ми знаємо, що остання вимога – це було електронне декларування, і наша система є прикладом для всіх країн, тому що це є найвідкритіша із максимальною відкритістю даних електронне декларування. На жаль, у нас також деякі політики маніпулюють і дестабілізують суспільство, говорячи, що візовий режим не буде наданий, але я хотіла би сказати, що ми якраз звертаємося до наших колег з Європейського Союзу, підкреслюючи, що саме цей сигнал, він є для українського суспільства, не для народних депутатів, а для тих також хлопців і дівчат, які наразі охороняють і захищають європейські кордони, тому що війна не в Україні, а війна в Європі.
Пане Сергію, пані Марія сказала, що у деяких політиків є певний песимізм. Ви належите до таких щодо безвізу для України?
Я хочу бути реалістом, і дійсно до європейської спільноти потрібно звертатися, і їхні обіцянки мають бути виконані. А саме прийняття безвізового режиму буде стабілізуючим фактором і всередині країни. І це може вплинути на внутрішню політику, тому що, як була пані Марія говорила, що зараз деякі політики розхитують ситуацію, і дійсно в країні ну, зубожіння, і дуже багато є факторів, які дестабілізують внутрішній стан, і дехто намагається цим скористатися, не закатавши руки, просто взятися за роботу і допомагати працювати по кожному питанню, допомагати людям вирішувати їхні проблеми, а не грати на чиїхсь почуттях, на чиїсь біді, от, і собі заробляти політичні бали.
От сьогодні, я перепрошую, пані Марія, опозиційний блок не дав жодного голосу на підтримку цього звернення до європейців.
Ну, мені здається, що вас не може, ну, це не дивувати, тому що, на жаль, якраз з партії регіонів і почалася, да, з їхнього рішення призупинення і відмови від підписання угоди про асоціацію.
Вони не дивувати. Да.
Почалася революція гідності, і це була вимога суспільства. Я хотіла би сказати, що в цьому контексті якраз наше громадянське суспільство, народні депутати, уряд, президент, тобто ми всі рухались в одному напрямку і виконували якби наші зобов'язання. І тут Україна себе показала як країна, яка виконує взяті на себе обіцянки і зобов'язання. І тепер наразі дійсно європейці визнають, що це їхня внутрішня проблема із того, якби до нових обставин, да, що міграційна криза, якраз вони придумують цей призупиняючий механізм. Але наразі ми просимо про те, що не питання дайте нам безвізовий, ми в будь-якому випадку розуміємо, що необхідні 2-3 місяці для таких технічних, юридичних процедур. І ви можете в будь-який момент, коли буде вирішене питання по цьому suspension механізм, включити або виключити. І ми абсолютно усвідомлюємо, що наразі можуть скористатися цим безвізовим режимом тільки ті громадяни України, які мають біометричні паспорти, які мають теж економічні можливості відвідувати країни Європейського Союзу.
Тобто ми не йдемо до Євросоюзу з простягнутою рукою, те, про що заявляє опозиційний блок.
Але для Ні, це абсолютно, ну, маніпулятивні твердження, такі дуже.
Ну, ми відповідальні перед своїми зобов'язаннями. А наскільки відповідальна Європа, пане Сергію, як ви гадаєте? Перед своїми обіцянками?
Саме це черговий документ, який був сьогодні прийнятий, це якраз вказує на те, щоб ми Європі даємо ще один поштовх, щоб все-таки ми зі своєї сторони виконали свої зобов'язання, Тепер їхня черга виконати свої. От, і ми на цьому наполягаємо.
До цього просто весь час обговорювали, що це є технічне рішення. А наразі чому теж таке звернення? Тому що наразі це вже перейшло в політичну площину.
Ну, зайшла мова і про мінські домовленості.
Я вибачаюся, це абсолютно два різних поняття, і тому тут не треба їх змішувати. Але ми вже дуже відверто говоримо з нашими європейськими...
Ні, про це говорили сьогодні з парламентської трибуни.
Ну, це некоректно говорити, але просто хочу сказати, що ми дуже відверто також говоримо з нашими європейськими колегами, і вони розуміють, що дійсно наразі якраз рішення за Європейським Союзом. І також, що стосується політичного, то дійсно для наших громадян, і також це сигнал Російській Федерації, що так, ось уже кордони Європейського Союзу, да, ну, тобто партнерів Європейського Союзу, що дороги назад ніколи не буде. І також я хотіла би в цьому контексті сказати, що нам також дуже важливо це завершення ратифікації угоди про асоціацію. І я теж сподіваюся, що питання Нідерландів буде вирішено в найближчий час. Ми просто завершимо, і вже темпи будуть трошки інші.
І ми маємо, сьогодні було правильно з трибуни сказано, що ми маємо Україною, які б у нас не були внутрішні конфлікти міжфракційні, там, партійні і так далі. На зовнішньому фронті ми маємо показувати єдність. Ми одним кулаком іти, щоб не показувати, що у нас є розбрат.
Що ми єдиний кулак.
Всередині, будь ласка, але на зовнішню політику ми маємо всі разом стояти не тільки в парламенті, але апарат президента, міністерство, відомства, парламент, ми всі маємо йти одним фронтом, і український народ, і спільнота наша, маємо все показувати, що ми єдині в цьому, і тоді буде все в нас получатися.
До речі, ви пристаєте на пропозицію одного з відомих політиків, і ця пропозиція прозвучала сьогодні з парламентської трибуни, аби політики здали чи віддали свої дипломатичні паспорти і їздили за кордон за візами.
Я сьогодні позицію свою, я свою позицію йому сьогодні сказав. Хай спочатку поверне в державний бюджет ті кошти, які він накрав на пожежних автомобілях. От, здасть паспорти і не їздить в Європу. От, хай Служба безпеки України і всі інші, хай розслідують, скільки вкрадено. От, це вище цинізму, кричати з трибуни, як він вболіває за народ. От, хлопцям з резервного фонду не дають на протези, от, грошей.
Ну, це, може, ми трошки пішли далі.
А він 50 мільйонів з резервного фонду просто тупо краде.
Зрозуміло. Пані Марія, дійсно, лідери країн ЄС визнають, що Україна проявила сумлінність, виконали 144 пункти щодо безвізу з Україною.
Європа визнає, що ми працюємо в плані боротьби з корупцією, проведенні реформ. І от вчора комітет підтримав ще одне рішення, аби його підтримала Верховна Рада України, це Стамбульську конвенцію щодо припинення насильства в сім'ї. Ви причетні до цього документа. На вашу думку, сьогодні є привід для ухвалення такої конвенції? Чи це адаптація нашого законодавства до європейського?
Ні, ви знаєте, тут можна дуже довго говорити. Я просто хотіла би сказати, що дійсно робота щодо ратифікації Стамбульської конвенції, вона дуже довго велась. Єдине, ми її активізували протягом останніх 2 років, і локомотивом цієї, скажімо так, активної дуже підготовки більше ніж 20 законопроєктів була Ірина Луценко.
І 3 роки йшли, здається, до цього.
Спільно, так, але там було призупинена діяльність, тобто основні документи розробились якраз протягом цих 2 років. І це була така спільна, дуже активна робота уряду, парламентарів, громадських неурядових організацій і міжнародних організацій. Дуже кропітка, особливо, звичайно, в контексті військового конфлікту, російської агресії, коли суспільство дуже якби і агресивно налаштовано, да, нам потрібна допомога нашим військовослужбовцям і хлопцям, і дівчатам, і в родині. Тобто наразі дійсно саме головне, що завтра буде, це кримінальний блок, там, де буде підвищена кримінальна відповідальність кривдникам. Друге, це все ж таки підвищується, що свідки цього домашнього насильства, вони теж є жертвами, і там інша соціальна допомога буде надана і дітям. Також третя сторона – це і з кривдником будуть довше працювати. І основний закон, дійсно, це є закон про запобігання домашнього насильства. Але ви знаєте, зал підготовлений з тих пір, як ми якраз провели читання під назвою «Сім», така була міні-вистава, да, і люди просто почули ці життєві історії. Мені здається, що кожен знає такі життєві історії. Але правильно, чому ми, презентуючи ці законопроекти, називаємо цифри жахливі, да, що у нас відбувається. Історії, які з трибуни ми говоримо. Тобто, коли народні депутати чують ці загрозливі цифри, то мені здається, що ні у кого не буде абсолютно жодного сумніву, що підтримати ці законопроекти, тому що це якраз Стамбульська конвенція, це якраз превентивний механізм для зменшення тих жахливих цифр, статистики, яку ми наразі маємо.
Пане Сергію, у Верховній Раді України з'явилася ще одна законодавча ініціатива. Це слідом за деклараціями народних депутатів з тим, щоб громадські активісти, які борються з корупцією, і побутує така думка, що борються з корупцією за міжнародні гранти. Але ці законодавчі ініціативи, вони не знайшли підтримку, не знаю де, напевно, в громадському середовищі.
Ну, я думаю, що це не громадське середовище, це саме ті структури, які хочуть контролювати деякі органи, от, і мати собі Заробіток на цьому.
Що ви думаєте з цього приводу?
Це не обов'язково мають бути гранти. От. Те ж самі громадська рада, наприклад, хто, я тільки що піднімав питання по пожежним автомобілям, там же є громадська рада в МНС, які пропускають, що ціни завищені, є ж експертиза, ціни завищені там на 600 тисяч на одній машині заробляє радикали з групою, які грабують. От. За 2 роки витрачено державних коштів на це близько 700 мільйонів. Із них вкрадено, ну, рахуйте, десь відсотків 30.
Ну, є перспектива у таких законодавчих ініціатив?
І громадські ради пропускають. То кожен має відповідати за це. Тому що, на мою думку, якщо громадська рада таке пропускає, значить вона також має звідки зиски свої. Їх потрібно також перевіряти. Однозначно треба, щоб кожен відповідав за своє і кожен подавав ті самі декларації. Кожен громадянин, згідно статті, якщо не помиляюсь, 65-ї Конституції, має здавати декларацію. Тому вперед.
Пані Марія, ви хотіли щось додати?
Я просто хотіла додати, що в будь-якому випадку ми прийдемо, система також запрацює, ми в будь-якому випадку прийдемо до того, що дійсно люди будуть не паперові декларації заповнювати, але в електронному вигляді, бо я думаю, що система вивчить там всі помилки попередні, і вона буде більш технологічно, скажімо так, зручніше заповнюватися, їм буде зручніше заповнювати декларації, і ми просто всі до цього прийдемо, не тільки там тих 40 тисяч, да, які на початку це зробили, там, від народних депутатів, урядовців, там, президента, вищих чиновників, да, а також інші.
Зрозуміло.
Тому тут просто іде, скажімо так, така, я думаю, ініціатива виникла в залі про те, що якщо ті люди, які контролюють антикорупційні інституції, антикорупційне законодавство, мають бути також прикладом, да, подачі своєї електронної декларації, що вони морально мають право такою тематикою займатися. Якщо не помиляюсь, пан Шабунін, який цим займається, він заповнив електронну декларацію.
От. І на завершення, я зрозуміла, і на завершення дуже коротко. Як ви загалом оцінюєте політичну ситуацію в країні і наскільки парламент відчуває свою відповідальність за те, що діється в Україні, якщо взяти до уваги вчорашні мітинги, сьогодні біля Національного банку прийшли фермери, попереду річниця Майдану. Що парламент має зробити на своєму рівні, аби все-таки в країні була стабільність політична?
Звичайно, парламент абсолютно має бути відповідальний за те, що відбувається в країні, але я би хотіла сказати, що, на жаль, дійсно, деякі політики просто використовують таку проблематику, да, яка ще там не вирішена. Але, наприклад, що стосується вкладників, то наразі парламент дуже президент подав, парламент швидко відреагував на цю проблему щодо банківських вкладів, ошуканих, та, але також ми маємо думати про те, що як наразі приймати те законодавство, щоб унеможливити таку проблематику в майбутньому. Я просто сподіваюся, що правоохоронні органи Ефективно, і наразі будуть якісь, якщо провокації, то вони будуть зупинені, але наразі наші громадяни України мають право на мирні акції протесту.
І вам останнє слово, на цьому завершимо, але коротко, будь ласка.
Коротко. Лідерам фракцій, груп потрібно на даний момент поставити ті законопроекти, які більш необхідні зараз для суспільства, щоб полегшити дальше <clears throat> життя народу. От, і наполягати це вже до прем'єр-міністра, до міністрів, от, щоб вони також прийняли відповідні розпорядження в себе в відомствах.
Дякую, шановні народні депутати.
Дякую.
Нашим глядачам нагадаю, що сьогоднішній пленарний день Верховної Ради України ми підсумовували з народними депутатами України. Це Марія Іонова, представниця фракції «Блоку Петра Порошенка», та з позафракційним Сергієм Мельничуком.